На жаль, склався стереотип, що сільське життя передбачає для людей не надто приємний уділ п'янства та нікчемного животіння, а відтак тягне за собою тільки безрадісні перспективи. Проте ми хочемо нагадати вам, що Бог досягає людей в будь-якій місцевості. Практично всяку посвячену людину Бог знаходив в момент праці, то за плугом, то в час випасання овець. Сьогодні Господь продовжує відкриватись людям за всяких обставин. І прикладом цьому є церква Царство Боже в селі Новий Двір, яка входить до духовного управління християнських церков Царство Боже в Україні. Пасторами цієї церкви з самого початку її заснування є Валерій та Алла Дудічі.
Церква Царство Боже в Новодворі виникла, дякуючи моїй дружині, в першу чергу. Я хочу подякувати Господу за цю прекрасну людину, яку мені Бог дарував. Тільки я бачу і розумію, і мені тепер вже відкрито, що тільки коли ми разом, то ми можемо дійсно щось зробити для Бога корисне. Того в нас прийшло спільне рішення. Ми, жителі Ковеля, ми довгий період жили в Ковелі. І коли ми стали віруючими, це було двадцять років назад, в нас прийшло спільне бажання щось зробити для тих людей, серед яких ми народилися. І ми прийняли рішення приїхати сюди. Це в очах людей було <laughs> безум'я, багато людей нас відмовляли. Саме ми не раз теж зневірилися, чи це дійсно можливо. Ми продали свою хату, мали в Ковелі хату, продали хату, приїхали сюди, купили хату. Багато людей сміялися, кажуть, що ви з нею зробите? Тільки одні сови літали. Але, слава Господу, пройшов час. І ця хата зараз одна із самих кращих, одна із самих кращих хат в селі. І все це дякуючи Господу. І от років двадцять назад почалося тут служіння. Відкрили ми служіння тут, на дворі, проводили служіння, орендували приміщення в клубах. Приходило дуже багато людей.
Потім Бог побудив моє серце відкрити служіння в Турійську. Я поїхав в Турійськ, і через пару років виникла церква в Турійську. І зараз вона існує в Турійську, церква Царство Боже. І от разом ми з дружиною, цілою всією сім'єю служимо Господу. Отак виникла церква Царство Боже на дворі. Ми молилися, вірили, пройшов час, і ми маємо певні плоди. Вся слава Господу за те. Амінь.
Церква в селі має свої особливості. Кожен християнин перебуває під постійним наглядом своїх односельчан, а тому має завжди пам'ятати про те, що його вчинки являють світу Христа. Також не завжди люди знаходять час для молитви і відвідування служінь.
Село має свою специфіку життя. В селі люди дуже тяжко працюють. Щоб вижити зараз в даний час, тримають дуже багато господарства. І це забирає дуже багато і часу. Служіння в нас проходять в неділю на десять годин ранку. Але часто так буває, що люди зайняті своєю роботою. То городи садять, то те щось не вийшло, то те щось не вийшло. І якось вони ще не привикли, що кожну неділю потрібно посвятити Богу. І на служіння приходять не щонеділі, а з такими переривами. В нашу церкву приїжджають люди і з Рожищенського району. Вони підводами приїжджають, от і зимою в такі морози приїжджали. Люди цікавляться Богом. Люди хочуть йому служити, не завжди так виходить в їх, як хотілося б. В селі людям дуже тяжко покаятися, то що вони завжди на виду один в одного. І якось то не то, що в місті пішов в церкву, тебе ніхто не знає, ти покаявся собі, все. А тут зовсім все по-іншому. Всі за тобою дивляться, ловлять кожне твоє слово, як ти себе повів, як ти сказав. От діти ходять до школи, там теж до їх своє певне ставлення, діти повинні от теж проповідують у школі, дуже багато чого розказують. От у нас дві доньки, о, вони добре, добре знають Біблію, і вони от в своїх класах і вчителям проповідують. І дуже багато, я просто і сама здивована, що вони так добре розуміють і Слово Боже, і вони знають відповіді на такі всякі запитання. То, що в селі дуже багато обрядів, традицій, от як приходять такі свята, як Пасха, люди все живуть по тих традиціях. А вони по Біблії розказують, що от в Біблії так не написано, в Біблії отак написано, і все це пояснюють однокласникам, навіть і вчителям.
Про важливість підтримки, яку дає селянину церква, говорять і прихожани.
Після того, як померла мені дружина, ну, мені стало сумно, я остався одинокий. І мені, щоб, значить, ну, є ж люди всяко, і зап'ють, і там туди, сюди. Ну, я вирішив іти з Богом далі. І мені дуже понравилось. І я пішов в цю церкву, царство, християнська церква, Царство Боже. І мені дуже сподобалося. І я є зараз я знаходжуся член церкви цієї, і мені хорошо, за мене моляться, за мене ісціля, ну, моляться, ісціляють мене, і мені дуже добре.
Важливою для життя та духовного зростання церкви у Новому Дворі є підтримка, яку отримують пастори та прихожани від Духовного управління християнських церков Царство Боже в Україні.
Наша церква входить в об'єднання християнських церков Царство Боже. І в Луцьку знаходиться офіс цієї церкви. Це центральна церква, єпископом там Олександр Рудинець. І таких багато частинок, таких от церков, як наша, знаходиться по всій Україні. По всій Україні. Ну, що нам дало об'єднання? Ми маємо дуже прекрасний молитовний дім, який нам дало об'єднання. Ми маємо духовну підтримку, ми маємо і матеріальну підтримку. І дуже багато цікавих проповідників, які приїжджають в об'єднання, вони приїжджають і в нашу церкву, і в наше село. І ми за це дуже вдячні нашому єпископу. І от з Кореї приїжджав проповідник, тут в селі було дуже багато людей, приходило подивитися на його і прийняти від нього зцілення. Через нього так дуже діє Бог, люди зцілювалися, і люди от і згадують дуже добрим словом його. І за це ми дякуємо об'єднанню. Ми їздимо і на конференції, ми багато і спілкуємося з іншими церквами. Ми слухаємо, як от в яких церквах, як що там люди проводять. І ми собі це стараємося в своїй церкві десь от використати, от такі всякі свідчення. До нас і приїжджали із Америки, з Філадельфії пастир із дружиною, вони негри, то для, для села це теж було цікаво, дуже багато людей приїхали послухати їх, вони такі привітні люди, теж дуже гарний такий, залишилося в нас спогади про них. Ну і якщо от приїжджають в об'єднання якісь ще проповідники, то ми їздимо цілою церквою, ми їдемо до Луцька, в церкву цю центральну, на ці служіння. На восьме березня Для жінок теж було таке свято. Наші жінки їздили у церкву до Луцька, де їх вітали, і всі залишилися дуже задоволеними за ці служіння. Наша церква – це є частинка об'єднання наших церков. І ми ось тут, в цьому селі, з Валерою хочемо служити людям і запрошуємо всіх приходити до нас на наші служіння, які проходяться щонеділі на десять годин в молитовному домі села Новий Двір.
Живе Слово Боже, яке лунає з уст пасторів, є постійною відповіддю на питання, проблеми та потреби, які хвилюють селян.
Поміняй своє мислення. Поки ми не поміняємо своє мислення, не зміниться наше життя, запам'ятайте, раз назавжди. Коли будемо жити за тілесними думками, вони приведуть нас тільки до смерті. Смерть, смерть, смерть. Коли ми будемо жити духовними думками, духовні думки ми повинні думати так, як Бог. Чуєте чи ні? Ми повинні говорити так, як Бог. Ми повинні бажати того, що Бог бажає. Ми повинні мріяти так, як мріє Бог. От тоді наше життя почне мінятися. Що ж нам необхідно для того, щоб поміняти наше мислення? Якщо Бог вимагає в нас від цього, чуєте чи ні, щоб ми поміняли своє мислення? Значить, Бог нам і дав все необхідне, щоб помінялося мислення. Я молився, Господи, зміни мене. І двадцять років будете молитися, щоб Бог вас змінив, і ви не змінитеся. Чому? Тому що Ісус Христос вже все і змінив. Ісус Христос все совершив. Ви чуєте чи ні? Все ізмінено, все совершено. Тепер вам треба що? Вам треба мінятися.
Звичайно, в серці кожного пастора є мрії про подальший розвиток церкви. Чимало бажань переповнюють серця і Валерія та Алли Дудичів.
Основне бажання кожного пастора, священика, це щоб люди наслідували Царство Боже, щоб люди спасалися, щоб люди не йшли в ад. І бажання і мого серця, і бажання кожного мого брата, кожної сестри, і нашої сім'ї, бажання, щоб люди наслідували Царство Боже, щоб люди дійсно мали живу віру в живого Бога, щоб люди не вірили в різні традиції, різні обряди, а щоб дійсно вони мали живу віру і наслідували Його царство. То моє бажання як священника, щоб наша церква зростала дійсно спасенними людьми. Моє бажання, щоб не тільки село Новий Двір, а інші села, навколишні села, вони теж чули Євангелія спасіння і приходили в нашу церкву. Ми завжди готові, ми завжди відкриті служити людям. І люди, які от приїжджають з Квітнева, якщо вони чують цю програму, вони можуть засвідчити і сказати всім дійсно, що ми все робимо для того, щоб людям було тут приємно в нашій церкві. Тому що ми не тільки от проповідуємо Слово Боже, а ми, і от прийде зараз літо, прийде е, тепла пора, і ми робимо виїзди і на природу, і для діток, е, робимо все для того, щоб в нашій церкві людям було приємно, щоб люди Відчували себе як вдома, як в своїй сім'ї. Тому що Царство Боже – це царство Бога, там, де є одна сім'я. Наш Бог Отець, Він любить всіх дітей. Того я вірю, що зараз, коли прийде тепло, завжди до нас дуже багато людей приходять. Тому що їм приємно, що ми виїжджаємо на озеро, на природу, і там ми проповідуємо про Ісуса Христа, ми угощаємо людей, і людям це подобається, тому що дуже важко людям в сільській місцевості зараз виживати. Люди багато їдуть на заробітки, так далі, сім'ї залишаються без батьків. І оці діти-сироти, ми готові вас всіх прийняти, ми готові всім вам служити. Просто я звертаюся вас до всіх, бачите, хочу, щоб ви побачили в нас дійсно, що тут в церкві живе Ісус Христос. І ми все робимо без вигоди для себе, а хочемо робити з вигодою тільки для вас. Основну ціль і мету свого служіння в Господі я бачу виконання Його волі і виконання Його слова. Євангелія від Івана, сімнадцятій главі, Ісус говорить такі слова. «Я бажаю одне, каже, Отець, як ми єдині з тобою, щоб всі були єдині». Ісус, коли йшов на страдання, Він бажав одне, щоб учні Його були єдині в Господі. Каже, всі пізнають, що ви учні мої, коли буде любов між вами. То основна ціль цієї церкви, яка тут є на дворі, і мого служіння, полягає в тому, що прийшла єдність в життя Божого народу. Те, що я бачу, робиться в християнському світі. Вибачте, навіть люди, які не вірять в Ісуса Христа, в їхній релігії більше єдності, любові, ніж тих християн, які ми сповідуємо Ісуса Христа. Ми хочемо бути всі громадянами одного царства. Ми хочемо всі разом жити. Но я не вірю в те, що там на небесах будуть окремі келії для православних, католиків, для баптистів, протестантів. Я вірю в те, що Бог приготував для нас єдине царство, і ми можемо війти тоді, коли ми будемо дійсно тут єдині.
Зовнішньо село продовжує жити тим же життям, але насправді тут відбувається рух Божої сили, любові, і всі ці люди перебувають у Господньому серці. І якщо ви сьогодні шукаєте любові та підтримки, то знайте, що в селі Новий Двір проходять зібрання такої церкви, в якій поклоняються живому триєдиному Богу. Зібрання відбуваються щонеділі о десятій годині. Бог чекає на вас!